Угу.
Ось це є мисливський ніж, універсальний мисливський ніж фірми Molorix. Дуже чудово ріже. Тверда сталь. Буває з нержавіючої сталі, буває з звичайної ржавіючої сталі, карбонової сталі. Цей ніж користується популярністю мисливців.
Угу.
Має дуже хороші ріжучі показники. Лезо в нього звужується. На жаль, тут не видно добре, воно в другій половині ріжучої кромки воно звужується для того, щоб було зручно різати м'ясо.
Видно, видно.
Одним словом, чудовий ніж, я його використовую на полюванні. Це обвалочний ніж для м'яса. Також його можна використовувати як в лісі на полюванні, для розробки туші, великої туші кабана чи оленя. Ось. Ну, а це домашній кухонний ніж. Німецька фірма не пригодиться, фірма Зінгер. Одноіменна фірма Зінгер, яка колись свого часу робила швейні машинки. Це ніж для овочів та фруктів.
Угу.
Ось чудовий ніж, маленький ножик, який
Вікторінокс.
Victorinox, так, Victorinox, так,
Вікторінокс, так.
який використовують туристи, мають дуже хорошу сталь. Ось. Секрети цієї сталі і секрети виробництва цього ножика швейцарська фірма, ця фірма не продає. Ця фірма не продає. Сталь чудова. Ось. Однак, як і кожну сталь, кожне лезо потрібно підточувати, підтягувати. В ніякому випадку не потрібно підтягувати затямте один раз. І назавжди ніколи не можна підточувати на шліфувальних кругах.
Угу.
Під впливом високої температури, яка виникає внаслідок тертя, така сталь розгартовується. Тобто потрібно використовувати виключно підручні речі, підручні заточки. Ось це є, ми витягуємо з шухляди алмазну заточку. Ми робимо перші штрихи для того, щоб пізніше підвести до ще більшої гостроти. Як дуже часто роблять помилку, намагаються ось так заточувати. Ні, це неправильно, має бути ось так.
Від себе.
До себе, до себе. Ось. Багато не потрібно старатися. Середній кут 25-30 градусів заточки. Ось. Пізніше є ще один спосіб, дуже простий. Пізніше беремо, перевертаємо догори чи тарілку, чи шклянку керамічну, вона має у цій частині шероховатість, і ми робимо аналогічні рухи.
Ось. Можна використовувати спеціальне точило з дуже дрібним каменем. Не крупнозернистим, а дрібно-дрібнозернистим. Ось. Я так думаю, що воно повинно вже. От голий дещо там, голий. Ну, тут, мабуть, Не видно там.
Не сильно. Тобто вже достатньо наточений?
Абсолютно достатньо. От зараз можемо перевірити, як воно заточено. Візьмемо пильку уваги.
Ось кабан. Приготування. Чебрець, який додається сюди до кабана.
Ось так ми беремо, принесемо листок і ось і ріжемо. Ось. Бачите? Ось. Ось він дуже.
Угу.
І достатньо. Має достатньо заточку.
Дякуємо за інформацію.